Чи стрінемо ще? Всім світом будемо молитися за вас. Господи, хай буде воля Твоя!
Йому судилася нелегка доля. Шлях до Бога, свободи та любові патріарх Йосиф Сліпий пройшов крізь нещадні сталінські табори. Духовний проповідник родом із села Заздрість на Тернопільщині здобув світову славу, а в Україні його біографія досі маловідома. До роковин пам'яті патріарха актори обласного академічного драмтеатру підготували містерію непокори «Голгофа». Йосиф Сліпий 18 років був політв'язнем номер 1 у таборах Радянського Союзу, але завдяки вірі не скорився і вийшов на волю у 70-річному віці.
Выживают самые стойкие. Он и так сдохнет.
Дай обійму тебе, синку, як підкрадеться зневіра, вертай додому.
Роль патріарха – це, безумовно, велика відповідальність, розповідає Олександр Папуша. Каже, саме віра Йосифа Сліпого надихає актора з кожною репетицією. Хоче, аби і глядачі зрозуміли всю глибину і філософію українського пророка, роль якого він зіграє.
Важко, це не те слово важко, щоб, як кажу, зіграти так чи зобразити цю людину, тому що людина високої духовності, високої твердої волі і непохитної віри. А нас оточують стільки спокус, стільки моментів, коли ти можеш зірватися, і, напевно, що для нас це є теж прикладом непохитної віри, перебуваючи в тих умовах війни, які ми зараз з вами є.
Містерію непокори про Йосифа Сліпого написав і поставив народний артист України Олег Мосійчук. Каже, вона не дасть глядачу жодних настанов, але набагато більше, буде багато запитань і роздумів.
Це направду духовний провідник. Витримати це все, я не знаю, якби у нас народжувалися, от, знаєте, раз в десятиліття такі люди, ми б сьогодні зовсім, зовсім іншу країну мали. Тому це болить, це хвилює.
Життя і діяльність Йосифа Сліпого були під забороною чимало років. Зараз час відновлювати пам'ять про величного патріарха, аби на його прикладі виховувати українців.
Це був голос мовчазної церкви. Адже не існувало ні одного греко-католицького храму. Просто церква була заборонена.
В культурному вимірі важко знайти когось, хто зробив для української культури стільки, скільки зробив патріарх Йосиф, так, для української історії, для українського мистецтва.
І саме тому цю виставу має побачити кожен студент, кожен учень, щоб більше не повторилось те, що ми на сьогоднішній день маємо. Ми маємо боротись за свою волю, ми маємо боротись за свою землю і за свою країну, і виховати наше покоління таким, яким був наш патріарх.
Містерію непокори Голгофа покажуть вже 18 вересня о 18-й годині. Актори сподіваються, таким чином українська культура закладе початок відродження постаті великого патріарха Йосифа Сліпого.